Сьогодні ми провели засідання виконавчого комітету міської ради, розглянули шість питань, які потрібно було надзвичайно терміново розглянути, але одне із самих чутливих питань, надзвичайно важливих питань для життєдіяльності міста і громади – це перегляд тарифів на водопостачання, водовідведення. Я ще раз хочу сьогодні інформацію не тільки довести до споживачів, до славутчан, але й проінформувати, що тарифи ми переглядаємо, коригуємо в розмірі перегляду цін на електроенергію. Ви чули інформацію, бачите інформацію, що крім того, що підняли ціни на електроенергію для населення суттєво, також і суттєво переглянути, підняти ціни для підприємств, комунальних підприємств і організацій. Для Славута Сервіс це склало біля двадцяти п'яти відсотків, Ж К О так само і водоканал. Відповідно, біля п'ятнадцяти-вісімнадцяти відсотків це на сьогоднішній день. Тому ми в цій пропорції, в цій динаміки якраз і переглядаємо ціни на водопостачання, водовідведення. Крім того, хочу ще раз проінформувати, що для населення ми тарифи не переглядаємо, ми їх залишаємо на попередньому рівні. Будемо відповідно компенсувати частково з міського бюджету. На що хочу звернути увагу? Ми платимо не за воду, ми платимо за послугу. Для того, щоб воду підняти, це одинадцять скважин, її треба подати на відповідне обладнання для очистки від металу, провести хімобробку, очищення, на другий підйом води подати, далі подати для людей, і в багатоповерхових будинках є третій підйом води. Ну і слідуючий процес – це КНСки, очисні і так далі. Тому для цього потрібна і електроенергія, і для цього потрібен персонал, який сьогодні працює для того, щоб надавати ці послуги. Тому я дуже просив би не спекулювати цією темою. То, що в нас найбільша ціна, чи не найменша ціна, чи там, чи ще якимось чином, ми за воду сьогодні маємо можливість набирати, користуватись водою безкоштовно, будь ласка. В будь-якому місці ви маєте можливість брати. Але та вода, яка сьогодні доставляється споживачам, вона повинна відповідно, значить, бути відповідної якості і цілодобово ми сьогодні надаємо. Є багато сьогодні зауважень, скажімо, по якості води. Дійсно, я ці зауваження підтримую. Я хочу сказати, що наразі вимагаю пояснення від керівників підкомунальних підприємств, від комунального підприємства, тому що якщо виконуються роботи, аварійні роботи або заміна засувок, або пориви, які виникають там, враховуючи зміни в кліматі, які в нас проходять. В основному це зв'язано з рухом ґрунтових вод, і в нас сто сімдесят шість кілометрів водогону. Зрозуміли, що там по п'ятдесят-сімдесят років вони мають можливість відповідно виходити з ладу. Відповідно, треба реагувати, але потрібно вчасно повідомляти, потрібно відповідно проводити таким чином ці роботи, щоб мінімізувати наслідки негативні для людей.
Друге питання, яке наразі є надзвичайно дуже важливим, його треба буде розглядати, це встановлювати очистку індивідуально або на будинку, або в кожній квартирі. Це питання було актуальним і воно є актуальним в зв'язку з збільшенням споживання, в зв'язку, відповідно, збільшенням обсягів споживання води, і в тому числі ті ситуації, які виникають. Я думаю, що це буде виправдано, і я би просив би ці питання розглянути, враховуючи, що ми зараз проводимо заміну металевих труб на поліетиленових, це дає можливість якраз і паралельно ці роботи виконати. Надзвичайно важливо, ми проводили роботи, будемо проводити роботу щодо зменшення використання енергоносіїв втрат. Підприємство тільки за останній місяць зекономило сорок чотири тисячі кіловат електроенергії. Якщо ми попередньому місяці, попередньому брали відповідно більше двохсот тисяч кіловат, то в цьому році біля ста шістдесяти тисяч кіловат взяли електроенергії. Да? Це ми вийшли на економію біля триста п'ятдесят тисяч. Але враховуючи те, що піднялася ціна, і практично це все діло ніяк не йде на користь для того, щоб ми мали можливість ці кошти, які вивільнили з підприємства, мати можливість використати, значить, для того, щоб і покращити ситуацію, ситуацію з водопостачанням і так далі. Тому ми в будь-якому випадку ці роботи будемо продовжувати. Водоканал максимально замінює зараз цей насосний парк, це насоси на підйомі води по всіх скважинах без виключення. Провели заміну відповідно водогону. Відпрацьовуємо зараз питання отримання кредиту для можливості встановлення сонячних батарей для того, щоб зменшити споживання електроенергії з системи мереж з обленерго. Ну і також відпрацьовуємо інше питання з залученням інвестицій. Це залучення, ми сьогодні відпрацьовуємо з деякими компаніями щодо можливості встановлення газогенераторів з отримання електроенергії дешевшої ціни, для того, щоб теж мати можливість компенсувати ці додаткові невиправдані витрати, які йдуть в даному випадку на підприємстві. Тому надіюся на порозуміння, це наша спільна відповідальність і прошу проплачувати за борги. Це дуже важливо для підприємства. На всі питання будемо реагувати. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся, готовий на них відповідати. Дякую, все буде Україна.